Вітаю вас, друзі! З вами Володимир, 10 хвилин про життя в Канаді. Будемо сьогодні шокувати вас в нашій недільній рубриці «Шок». ШОКоїться. ШОКоїться в Канаді, ШОКоїться в світі, ШОКоїться в Україні, ШОКоїться на планеті Земля. Мій традиційний авторський погляд на всі актуальні події, які відбуваються у світі. Сподіваюся, що вам буде цікаво, ви поставите лайк, підпишетесь на цей канал. І аби вам було трошки цікавіше, буду вам показувати канадські красоти. Покатаюсь на байку по Bronte Creek Provincial парку, парком, де ми будемо скоро проводити наш традиційний пікнік. Для підписників нашого каналу всіх запрошую, бажаючих людей, які живуть біля Toronto або в Toronto. Приходьте на наш пікнік. Ну, давайте будемо їздити по парку і обговорювати ці актуальні найцікавіші події цього тижня. Почну з економічних новин. Економіка на цьому тижні, у нас вийшли дані за інфляцію в Канаді 2,9% за квітень місяць. Не те, щоб багато, але і немало. Очікується, що в наступному місяці буде набагато менше через те, що забрали carbon tax. В травні вже буде інфляція в межах 2%. До того ж, 5 чи 4 червня буде черговий пересмотр ставок Національним банком. І, скоріш за все, ставка зменшиться. Є таке відчуття у багатьох економістів. Якщо це відбудеться, це буде дуже добре, тому що економіка потребує пожвавлення. Доволі погані новини у нас з Пошти Канади прийшли. Пошта Канади активно у нас страйкувала в 2024 році, в грудні. Напередодні Різдва. Це була велика проблема для канадців, тому що не доставлялася пошта, посилки, це було реально проблематично. І відтермінували фактично цю забастовку на півроку, півроку минуло. І зараз, скоріш за все, пошта знову вийде на нову забастовку. До того ж, ситуація в самій пошті доволі погана економічна, вони майже банкроти. Їм треба якось дуже сильно оптимізувати свою операційну діяльність. І це насправді так сумно, тому що Пошта Канади доволі потужна, завжди була доволі надійна, і тут такі економічні проблеми на рівному місці самі собі створили. Держава інколи не може бути нормальним управлінцем, і це ось черговий раз підтвердив цей кейс з Поштою Канади. Якби це була приватна компанія, напевно, такої біди не сталося. Сподіваюсь, вони таки зможуть якось перебороти цей кризис, який в них зараз такий доволі активний.
А оце ви бачите дубчик, біля якого ми будемо збиратися на наш пікнічок. Ось саме на цій галявині це відбудеться приблизно за 3-4 тижні. На початку червня ми будемо робити наш пікнік. Тому запрошую на цю галявинку. Поїхали далі. На цьому тижні в нас з'явився новий уряд в Канаді. Марк Карні сформував вже офіційний новий уряд після перемоги на виборах. Були представлені 28 міністрів і 10 державних секретарів. І це така доволі суттєва різниця з тим, що було за попередників, за Джастіна Трюдо. При Джастіні було 39 міністрів, не було взагалі державних секретарів, тобто вони зробили таку двохрівневу структуру. Є міністри Кабінету міністрів, 28 основних міністрів і 10 державних секретарів, які очолюють менш критичні напрямки, там, де не потрібні міністерства. А тим самим чином трошки буде оптимізована система урядування. Таке, до речі, така структура була останній раз при Харпері, при консервативному прем'єр-міністрі ще 10 років тому. Тому, в принципі, напевно, такий крок може сподобатись <laughs> консервативним виборцям. Побачимо, наскільки ефективно вони будуть керувати Канадою. Були представлені 3 нових міністерства навіть. Одне міністерство штучного інтелекту <laughs> і цифровізації. Я дуже сильно сумніваюся, що десь у світі ще є міністерство штучного інтелекту. Напевно, Канада піонер в цій сфері. А потім міністерство оптимізації роботи уряду, нове міністерство і оптимізації закупівель урядових особисто. І третє нове міністерство — це також таке цікава назва, там Міністерство канадської ідентичності, чи щось таке культурної спадщини. Коротше, вони будуть намагатися якось стимулювати канадський такий, як це називається, канадський патріотизм. Тому що <laughs> зараз з погрозами зі сторони Сполучених Штатів це необхідно розвивати. Христя Фріланд, українка, яка була в попередніх урядах Джастіна Трюдо, виконувала різні обов'язки, в тому числі віце-прем'єр-міністра, міністерка вона була закордонних справ, міністерка торгівлі. Зараз вона буде міністеркою транспорту. Вона, до речі, є кумою Марка Карні, <laughs> тому у нас тут в Канаді таке кумовство. Яка велика товпа туристів. Перший раз тут бачу таку організовану товпу. Коротше, Інтереси України будуть представлені в новому уряді у особі Христі Фріланд. І це дуже непогано, на мою думку. Цікава інформація, то що Марк Карні вже встиг поспілкуватися персонально з Зеленським в Римі чи в Албанії вони це зробили на цьому тижні. І це на цій зустрічі Марк підтвердив непохитну підтримку Канади України, те, що Канада буде підтримувати Україну як тільки зможе. Сподіваюся, в Канаді вистачить грошей, вистачить наснаги підтримувати Україну достойно. Це б не завадило. До речі, активізувалися знову ті розмови про передачу Канадою Україні конфіскованого літака «Руслан», який вже 3 роки стоїть в аеропорту Toronto Пірсон. Ще Джастін Трюдо раза два, напевно, на цю тему в свій час розказував, що він передасть той літак, і вже начебто судові засідання вже скоро будуть всі завершені. І цей літак таки відправиться допомагати Україні. Було б це дуже непогано, тому що літачок дорогий, великий, чого йому стояти, нехай працює на інтереси України краще. Ось такі у нас були новини саме канадські. Давайте перейдемо до новин американських. Американські новини були також цікаві на цьому тижні. Наш улюблений в лапках <laughs> президент Сполучених Штатів зробив свій перший закордонний візит в страни Перської затоки, на Близький Схід. Він був у Саудівській Аравії, він був в Арабських Еміратах, він був в Катарі, він був в Сирії. І, на жаль, не доїхав до Турції, де його чекав Зеленський. І, можливо, якщо б Трамп таки приїхав до Турції, таки відбулася б ця зустріч з Путіним, але Трамп не доїхав. І цей візит доволі скандальний, так широко обговорюється в Сполучених Штатах про те, наскільки корумпований новий президент, новий старий президент. Тому що, до речі, хочу вам показати цікаву річ. На жаль, не працюючи в цьому парку, Bronte Creek парку, є найбільший в Канаді відкритий басейн, <clears throat> який колись працював, а зараз не працює за цим парканом. Можливо, трохи погано видно, але там така велика чаша, десь соток 20-30 такої площі. Саме басейн відкритий. Колись він працював, але ковід його добив. Так от, Трамп вже відверто бере взятки від урядів інших країн, той літак, який коштує 400 мільйонів доларів від уряду Катару. Він таки намагається собі присвоїти.
Плюс його сімейка активно веде бізнес у всіх арабських країнах. Тобто там настільки конфлікт інтересів, настільки корупційні вуха з цього торчать, настільки це було нагло зроблено, що навіть республіканці, які є там соратниками Трампа, трохи прифігіли від цієї наглості <laughs> і доволі відкрито висловлюються на цю тему. А ще цікаво, в Сполучених Штатах був скандал, директор ФБР, який свій час фактично похоронив Хіларі Клінтон при першому строку Дональда Трампа, коли буквально за тиждень до виборів цей голова ФБР оприлюднив дані там про сервери Хіларі Клінтон, на яких зберігалася конфіденційна і секретна інформація. А це було зроблено дуже невчасно і дуже справді вплинуло на результати виборів. Якби цього не було, можливо б Дональд Трамп і в перший термін би не став президентом. Так ось цей ФБРовець був звільнений Трампом буквально через пару тижнів після того, як Трамп прийшов до влади в перший термін. Там зачаїв обіду, напевно. <laughs> Можливо, він сподівався на щось більше від Трампа за таку допомогу. Але ось критикував він Трампа потім багато разів. І ось такий доволі курйозний, але такий показовий скандал зараз виник в Сполучених Штатах, коли він, цей ФБРівець, просто в своєму інстаграмі чи твіттері, по-моєму, інстаграмі, він зробив фотку на пляжі, де було 4 цифри на пісочку викладені мушлями, ракушками. І там було 86-47. І ось таку конспірологію розвели навкруги тих цифр, що 86 – це заклик типу «вбий його» або «get rid of him», тобто позбутися, а 47 – це, ну, кодова назва 47-го президента Трампа. Тобто позбутися з Трампа. Такий в цьому от, в чотирьох циферках на пісочку <laughs> побачили загрозу національній безпеки, погрози життю Дональда Трампа, і до цього ФБРівця був, що приїжджала вже Secret Service, служба американська, яка охороняє президентів, і вже зробила там йому допрос, чинила і так далі. Він вже прибив то фото, він казав, що нічого поганого не мав на меті. <laughs> Але я думаю, що це він мав на меті, що доволі хитрожопий такий ФБРівець був в свій час. Напевно, хто надо, той почув <laughs> такі заклики. Це було дуже смішно. Побачимо, чи буде він реалізований коли-небудь. Що ще в нас цікаво було? Трамп, як завжди, розвів бурну діяльність цими перемовинами, які відбулися або не відбулися в Стамбулі. Те, що там відбулося, це фарс фактично.
Почалося все справді з Путіна, який вирішив таким чином повернути Україну обговорювати стамбульські угоди, які нікому нахрен були не потрібні, тому що Україна не збирається капітулювати і не збирається підписувати фактично угоду, яка ставить хрест на українській армії, на українській державності, на українській мові навіть. Ну, коротше, нікому це не потрібно. І ось обмін заявами, обмін такий, коли Зеленський фактично взяв на слабо Путіна, приїдеш або не приїдеш. Дуже нагадувало, коли він таким чином заманив <laughs> Порошенка на стадіон. Путін не повівся, зробив там паузу в 2-3 дні і відправив на ці переговори своїх шісток, того самого історика Мединського і так далі. Фактично різні є оцінки того, що відбулося. Хтось каже, що це була перемога Путіна така своєрідна, тому що він типу не піддався на такі провокації. А хтось каже навпаки, що це була перемога західних країн і України через те, що Путін показав остаточно свою недоговороздатність, тобто, що він не збирається робити ніякі перемовини про мир і припиняти війну він також не хоче. Але, як завжди, виліз Трамп <laughs> і сказав, що єдине, що може припинити війну, тепер от остаточно, що може її припинити, лише особиста зустріч Трампа з Путіним. І ось коли вони зустрінуться, тоді війна завершиться. І почали, мабуть, що активно готувати ту зустріч. Понеділок, завтра повинен бути якийсь телефонний дзвонок між Путіним і Трампом, Трампом і Зеленським. Не впевнений я, що вони за щось можуть договоритися, тому що це, як завжди, буде пустой трьоп на ровному місці. А Трамп, до речі, дав інтерв'ю після тих стамбульських переговорів. В черговий раз нес ахінею про Україну, про Зеленського, про те, що там Зеленського немає карт і так далі, тому подібне. Він своїми картами вже реально достав усіх. Радує то, що Україна і українська дипломатія таки знайшли підход до Трампа, не сильно його намагаючись щось якось принизити, хоча дуже проситься це принизення. Вони намагаються якось йому догодити і тим більше і в цей час продовжують гнути свою лінію. І причому активно долучили європейців у ролі союзників. І останні переговори, які Зеленський вів з Трампом, він був в оточенні Макрона, Штайнмаєра, Туска і всі перемовини з Трампом, коли в тебе поряд сидять європейські політики, це вони дають свій результат. І це дуже класно, насправді, що вони зробили такий хід конем. А те, що Трамп збирається зустрічатися з Путіним і обговорювати Україну без України, ну, так нічим це і не завершиться. Цей миротворець в лапках, він просто недолуга людина, яка нічого не може добитися в своєму житті. Єдине, що він добивається, це отримання взяток від іноземних держав. І про що вони будуть розмовляти з Путіним, це зрозуміло. За гроші Путін буде намагатися купити Трампа, обіцяючи якісь там неймовірні багатства. Побачимо. Але все одно, я думаю, що в майбутньому, в цьому році війна не закінчиться. А закінчиться вона, коли нарешті Америка прокинеться, введе ті санкції, які Ліндсі Грем, сенатор від республіканців, вже котрий рік нам розповідає про ті санкції. Якщо б їх ввели синхронно з Європою і почали нормально поставляти зброю, а не те, що Трамп похваляється про джавеліни, які він свій час надав Україні. Так от Трамп, крім джавелінів, ні хрена Україні не надав. <laughs> Якщо порівнювати з Джо Байденом, який він постійно поливає брудом, то просто небо і земля, кількість підтримки збройової, яку нам свій час надавав Байден, і підтримки, яку надає Трамп. Нічого Трамп не дає. Ті всі зброї, яка зараз йде до України, ще це ті поставки, про які було домовлено з Байденом. І скоро вони вже закінчаться. Побачимо тоді справді, що нам може запропонувати містер Дональд Трамп. Ось така у нас політична ситуація в світі. Тут сьогодні буквально відбулося в Римі інтроверзація нового папи. Папа фактично офіційно вступив в свою должність, <laughs> зайняв посаду папи вже офіційно. І були багато лідерів на той зустрічі. І європейські лідери, і Зеленський, і американці. Той самий кончений Джей Ді Венс там був. Зеленський з ним поспілкувався. Це була перша їхня зустріч після тої катастрофічної зустрічі в Білому домі в лютому. Пожали нібито друг другу руки, ну побачимо. А сьогодні також Зеленський буде зустрічатися з новим папою. До речі, дуже сильно сподіваюся, що новий папа займе проактивну українську позицію, почне давити на Путіна, на Росію, на всі країни світу, щоб країни світу допомагали Україні, а Путін таки підняв лапки і забрався з України.
Це було б дуже здорово, якби папа реально включився. І такі передумови, на мою думку, є. Тому що активний, молодий, з нормальною позицією щодо України, це може бути великий плюс для України. Так, побачимо, що це буде. Ну і на останнє давайте вам скажу цікаву таку новину з Канади. На цьому тижні був оголошений найбільший в Канаді виграш в лотереї. 80 мільйонів канадських доларів забрав чолов'яга 35-річний з Сюрея, Британської Колумбії. Поїхав чоловік купити собі сир і булочки для бургерів в Walmart супермаркет. І в останній момент на касі купив собі той лотерейний білет за 12 доларів. Приїхав додому і вже вночі, коли там всі спали, почав перевіряти той білет, той розіграш і побачив, що він виграв 80 мільйонів. <laughs> Перебудив весь будинок, <laughs> на радощах скакав. З ним там є інтерв'ю записане, коли йому вручали той чек. Коротше, є таке в мене відчуття, що його супер excitement, такий супер, він був радий, усім засвітив своє ім'я, повністю відкрита людина. Я думаю, що ті гроші в нього не затримаються. <laughs> Він вже звільнився зі своєї роботи і почне їх активно витрачати. Ну, на жаль, ті люди, які дуже швидко багатіють, потім дуже швидко втрачають гроші. Аби цього не сталося, треба вчитися їх заробляти, а не просто вигравати в лотерею. Хоча його вдача, ну, напевно, це така рука Бога. <laughs> Один з 32 мільйонів був у нього шанс виграти той лотерейний білет. І він таки їм скористався. Ось побажаю, щоб ви в своєму житті користувалися всіми доступними шансами. Друзі, я майже забув вам розповісти про хокей на цьому тижні. Канада зараз прикута весь тиждень до екранів телевізорів. Вболіває за своїх. Три команди приймали участь. Maple Leafs, торонтовська команда, альбертська команда Oilers, Edmonton Oilers і з Вінніпега команда Winnipeg Jets з Манітоби. І ось на цьому тижні було багато ігор. Oilers молодці, перемогли Лас-Вегас Golden Knights і пройшли в третій тур плей-офф.
Maple Leafs <laughs> в середу просто була катастрофічна гра, в якій вони програли 6-1 Florida Panthers. Але в п'ятницю відігралися, забили два голи. Зараз у них рахунок в серії 3-3. Сьогодні вже буквально за декілька годин буде вирішальний сьомий матч серії, за яких Maple Leafs просто зобов'язаний перемагати. Вся Канада буде спостерігати за цим матчем. Сподіваюсь, ви також. І побажаємо успіхів нашій команді з Toronto, тому що їм цей успіх дуже-дуже сильно потрібен. На жаль, Winnipeg Jets програли свою гру, четверту чи п'яту гру вони програли і вибули з подальшої боротьби. Але вони все одно були молодці і дуже непогано, що вони дійшли до другого туру плей-офф, це також класний результат. Так що продовжуємо вболівати за наші канадські хокейні команди, де би не були. Go Leafs, go! На цьому в мене все. Дякую, що дивились. Пока-пока.